Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, трішки символістичний, який називається "Вампіри". Горить свіча, усе у склі. Народ запертий у корчмі. Вампіри риються в ріллі і викрадають дні твої. Як діжа, котиться ріка, і плаче місяць здалека. Танцює нечисть, смокче кров. Народ готують взамін дров. Вампіри лізуть до людей, щоночі ловлять, як курей, все викрадають, точать кров. Зелений троль шука покров. Тріщить корчма, і вікна, двері, все розкрадають ті химери. Всіх викрадають, точать кров. Людей в вогонь кидають знов. І на болоті, й тут вони, ті кляті вершники війни, колючку сковують в серця, цілують ноги у мерця. Вампіри люблять добре жить, народній крові злісно плить, бояться правди, світла дня. У бункерах сидять щодня. Та прийде ранок, Бог осяє, вампірів владних покарає, зірве ланцюг із рук і ніг, посипле волю, ніби сніг. Я надіюся, що врешті-решт судом або Господом Богом ті, хто наживається на війні, як вампіри, будуть покарані. Адже, як казав Симон Петлюра, страшні зовнішні вороги, але ще страшніші внутрішні, яких він називав гнидами. Як завжди, бажаю всім вам, друзі і підписники, віри й надії, любові, завжди залишатися собою. Крім нас, наше життя ніхто краще не проживе, тому потрібно цінувати кожну секунду прожитого нами життя. Не забуваймо наших героїв і героїнь, захисників і захисниць. Я завжди наголошую, адже це справжні герої, які ціною власного здоров'я і життя оберігають і захищають всю Україну, весь народ від того зла, яке суне кожного Божого дня.
Як завжди, бажаю всім вам всього найкращого. Не втрачаємо віри, надії, не падаймо духом, бути добру і з Богом.